Леся Українка, конвалія, росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітям широким. Та недовго натішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла із собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться, згадай про конвалію, як щастя минеться. Та недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.